Та чувство человека, которое допомагає в разных ситуаціях найти правильный выход. виходу. чувствовать какие-то вещи, ощущать что-то. Шосте чуття, голос середини, передчуття, як тільки не називають інтуїцію у народі. Одні пов'язують її з містичними здібностями нашої свідомості, інші ж називають це звичайним явищем. Перші згадки про неї датуються античним періодом, зустрічається у роботах Канта, Гегеля. Саме філософи першими намагалися пояснити це явище з латини. Інтуїція перекладається як пильно дивитися. Науковці дають наступне тлумачення цього поняття. Інтуїція це не що інакше як розуміння істини без логічного аналізу, засноване на уяві, співпереживанні, отриманому досвіді. дуже багато. И эти исследования восходят еще к временам античности, но как это ни парадоксально, вплоть до 50-х годов XX -го века, термин интуиция в официальной науке европейской не был признан. И только после 50-х годов, когда прежде всего психологи стали изучать явление психического автоматизма, когда было открыто бессознательно в 20 веке Фрейдом, стали говорить о, об интуиции как уже действительно научном понятии. Дело в том, что это настолько многогранное понятие, що до сих пор нет однозначных трактовок, що же це такое. І даже психологи плохо представляют, як работает інтуїція. Ми знаємо, пока що некие крупицы. Ну тут можна вспомнить цитату из известного фільму голова, предмет темний исследованию не подлежить. От інтуїція це теж сюди относиться. Фахівці дійшли в висновків, що інтуїція це те, що ми маємо від народження. Що цікаво, інтуїтивні здібності людини трохи слабшають, коли підключається логічне мислення. Мабуть, ловили себе на думці у якійсь ситуації було бажання діяти саме так, без логічного пояснення чому. Але ж ні, саме в цей момент мозок сипле аргументами за та проти, а ви вагаєтесь і приймаєте протилежне першому рішення, А як виявляється, саме воно і було вірним. Чи завжди інтуїція підказує нам правильну відповідь? І це залежить від отриманого досвіду? Інтуїція. Это не абсолютное знание, потому что не случайно человеку дана логика, дано рациональное мышление. Человек ⁇ это целостная система. И, например, если мы начинаем мыслить логически, интуиция автоматически выключается, потому что она лежит в сфере бессознательного, а доступ к бессознательному прямой у человека отсутствует. Мы можем только иногда видеть какие-то вспышки этого бессознательного в символах, снах, видениях, описках, оговорках, неосознанных действиях. Полагаться только на чувства, на ощущения невозможно, потому что в этом случае у человека рано или поздно разовьется умственная лень. А поскольку интуиция тесно связана и с интеллектом, то в итоге это негативно отразится и на интуиции в том числе. Поэтому единственный способ принимать правильные решения – это стараться как можно больше расширять свой опыт в определенной сфере. Неодноразово шосте чуття ставало у нагоді навіть науковцям. Воно підказувала, у якому напрямі рухатися, де шукати істину. Якщо ми подивимося на історію великих відкриттів, то учені, які інтуїтивно казали, прийшли геніальних догадкам, тот же Архимед, Ньютон, Ейнштейн. Перед этим огромну роботу провели і накопили багаж знань в определенному отрасли. В общем-то, там, где нам не хватает опыта, інтуїція просто не сработає. А ось хто хто навчився діяти злагоджено з інтуїцією, як справжня команда, так це тварини. Іноді їхня дивна поведінка це просто вплив перечуттів. Это могли неоднократно замечать владельцы тех же кошек, собак или, например, лошадей. Интуиция имеет вполне естественное основание. Это опыт, знание, эмпатия, воображение. И те же животные, я думаю, что, наверное, многие из нас слышали истории, когда животные предчувствуют катаклизмы, какие-то природные или Гіагіамагнітне собиття <виті> і мдаже яким-то своїм поведенням ні або не можуть придупредити своїх хазяїв або опасності. Інтуїція може стати вашим добрим порадником, якщо ви навчитесь до неї дослухатися. Сейчас есть огромное количество психологических тренингов, призванных развить интуицию, но всегда нужно помнить о том, что большинство из них не имеют эмпирической базы достаточной. Что касается развития интуиции, конечно, это могут быть какие-то упражнения на развитие эмпатии, то есть способности человека к сопереживанию. Когда вы пытаетесь мысленно поставить себя на место другого человека и почувствовать его эмоции, его, возможно, страхи, какие-то чувства, дать название этим эмоциям и чувствам. І, звісно ж, для розвитку інтуїції полезно прислушуватися к своїх відчуттів, к своїх чувствам. І очень часто для потрібно побити в одиночестві. Отже, довіряти інтуїції чи ні, це справа особиста. Як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Але ж ми не сумніваємося у тому, що бачимо чи чуємо, інтуїція є таким же чуттям, яке ми отримали від природи. Тож, чому їм не користуватися? Головне все має бути в міру і працювати як налагоджений механізм у комплексі з системами організму.